З десятого жовтня у столиці почнуть опалювати лікарні, поліклініки, школи, дитсадки та інші заклади соціального напрямку. Таке доручення енергетикам дав мер Києва, зважаючи на похолодання. Коли ж тепло надійде в оселі решти киян і чи вплине фінансова криза теплоенергетиків на хід опалювального сезону, дізнавалась Наталка Біловол.
Скупе осіннє тепло до столиці востаннє навідається лише на кілька днів, кажуть синоптики. Утім, навіть до шістнадцятого-сімнадцятого жовтня вже похолодає.
Зниження температури нижче восьми градусів у нас вже відбудеться одинадцятого жовтня. І надалі практично до п'ятнадцятого жовтня вони будуть знаходитися на рівні від п'яти до шести градусів.
Для міста це сигнал для початку опалювального сезону. Аби холоди не застали зненацька, з подачею тепла не зволікатимуть. В першу чергу, наголошує мер, треба обігріти заклади соцсфери.
Через похолодання, які зараз вже починаються, середньодобова температура знижується до тих критеріїв, коли ми вже повинні починати опалення, розпочати подачу тепла в першу чергу лікарні, дитячі садки, школи, поліклініки та інші заклади соціального напрямку за індивідуальними заявками вже з десятого жовтня.
Персональну відповідальність за подачу тепла та температурний режим у таких закладах нестимуть голови райадміністрації та директори профільних департаментів, наголошує міський голова. Цьогорічний опалювальний сезон, попри усі існуючі виклики, має пройти успішно. Принаймні, в столиці намагаються зробити все, аби обійтися без позаштатних ситуацій. Через заблоковані рахунки «Київенерго» місто надало аванс в обсязі двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень підприємству на підготовку до опалювального сезону та вирішило завершити інвестиційну програму компанії зі встановлення лічильників, виділивши на це сорок мільйонів гривень.
Ми недовиконуємо програму теплолічильників, ну, близько сімсот-вісімсот лічильників, це ми не виконаємо програму. Але, але за рахунок того, що ми передали на додаткове фінансування до К М Д А, всі будинки комунальної власності будуть обладнані теплолічильниками.
Тепло в житловий сектор столиці прийде, скоріш за все, за планом. В середині жовтня міські очільники кажуть, зважаючи на скрутну фінансову ситуацію теплоенергетиків, виконати мінімум робіт для успішного старту опалювального сезону вдалося. Утім, проблемою лишається відсутність підключення до комунікацій недобудов житлових будинків забудовника Войцеховського.
сорок об'єктів не готові до того, щоб опалюватися і проходити опалювальний сезон, в яких вже заселені люди і продовжують заселятися, в яких продовжується продаж квартир. От, люди вводяться в оману, і фактично така ситуація може призвести до надзвичайної в зимовий період, коли будуть морози сильні, от, може не витримати і енергетика, і електроенергетика.
В першу чергу, доручає мер, треба оприлюднити список горе будинків і поінформувати мешканців.
Немає взагалі ніяких умов для того, щоб підключити ці об'єкти. Ми не знаємо, якщо цей об'єкт, яким чином він будувався, якщо він завалиться як карточний домик, Хто буде нести відповідальність?
Мер зазначив, що саме забудовник, який отримав від людей кошти за житло, має забезпечити прокладання інженерних мереж та їх підключення. Тому звернувся до Генпрокуратури з наполегливим проханням прискорити розслідування цієї справи. Адже поки триває слідство, ошукані забудовником мешканці змушені перебувати у придбаних квартирах без опалення та світла. Наталія Біловол, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».